Діяльність співробітників податкових органів сьогодні важлива як ніколи. Під час війни їхня робота стала ще більш відповідальною, оскільки наповнювати казну і підтримувати економіку зараз ще більш необхідно. Податкова служба була створена в Україні з нуля після здобуття незалежності. Службу утворено першого липня тисяча дев'ятсот дев'яностого року, згідно з постановою Ради міністрів України від дванадцятого квітня тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Проте першим робочим днем став понеділок другого липня тисяча дев'ятсот дев'яностого року. І саме цей день відзначається як професійне свято працівників податкової служби, що було затверджено указом президента.
Багато змін претерпіла сама податкова. Вона реформувалась деякі часи. Колись вона була державною податковою Р С Р України. Пізніше вона була просто головною податковою інспекцією України. Потім була вона податковою адміністрацією. Пізніше її було реформовано в один великий орган Міністерства доходів і зборів разом з митною, з митною службою. І останнім етапом реформування податкової служби все ж було розділення двадцять першого серпня дві тисячі дев'ятнадцятого року на окремі служби – митну і податкову. Отже, ми з вами бачимо, що податкова служба, вона сама по собі найважливіший орган, тому що вона відповідає за наповнення бюджетів всіх рівнів.
За словами Олени Солонинки, начальниці Покровської державної податкової інспекції, важливим етапом у розвитку податкової служби стало ухвалення в грудні дві тисячі десятого року Податкового кодексу України, який заклав підвалини нової податкової політики в державі.
Перш за все, напрямок Д П С України направлений на прозорість спілкування з платниками, а також мінімізувати втручання людського фактору. Для цього був створений електронний кабінет, як це автоматизоване робоче місце платника податків, яке дає можливість спілкуватися з податковою дистанційно. Його переваги – це він працює двадцять чотири на сім у будні та свята.
Ще одним із напрямків є надання адміністративних послуг, тобто видача різних податкових довідок, за якими отримувачі можуть звернутися до Центру обслуговування платників.
Це зараз дуже актуально у важкі часи України, тому що це відновлення документів. При отриманні гуманітарної допомоги завжди потребується ідентифікаційний код. Також змінюється законодавство, ну, у воєнний стан, і тому ФОПам необхідна кваліфікована консультація. За цими всіми послугами платники нашої громади, а також гості нашого міста можуть звернутися до ЦОП, Центру обслуговування платників Покровської Д П І, де вони зможуть отримати якісні послуги.
Штат Покровської податкової на теперішній час складає дванадцять працівників.
В період реорганізації все таке ми вже з вами розмовляли про те, що мінімізувати людський фактор, було створено таку структуру, що ки-, що співробітники, які відповідальні за справляння податків, Нарахування штрафних санкцій, до них платник не має доступу. І таким чином була при Державній податковій інспекції утворена сервісна служба, яка безпосередньо зустрічає платників і надає всі можливі послуги, що необхідні людям, що стосується податкового законодавства.
Як зазначає пані Олена, в період війни робота співробітників Центру обслуговування платників стала більш відповідальною.
Це насамперед зараз найбільш важливо. Ми підтримуємо економічний фронт. Ну, я вважаю, що підтримка економічного фронту наближає нас до перемоги. І хотіла привітати своїх колег з нашим професійним святом. Нехай їх фаховість, досвід, самовіддача знайде повагу у суспільстві, а особисто їм я хотіла побажати миру, благополуччя, родинного благополуччя, міцного здоров'я.
Телебачення КАПРІ вітає всіх, хто причетний до Дня працівника Державної податкової служби України. Бажаємо вам успіхів і легкості в роботі, великого терпіння, сил і везіння. Нехай робота обходиться без труднощів і недоліків, а всі платники податків поважатимуть закон і порядок.